Їмо мівіну і їдемо в Лондон.
Я отримала трошки більше трьох тисяч євро. Ти залишаєшся лише з математичними ідеями, але розумієш, що ти зовсім не здатний писати гарні статті. В ка пе і саме математична освіта більш ґрунтовна і, можливо, більш теоретично базована. Мені б дуже хотілося, щоб, по-перше, викладачі в нас мали такі самі умови, як і там, тому що там у кожного викладача є власний кабінет і також цей лаунж-рум.
Такі історії дуже надихають. Я пішла збирати речі і їду в Кардіф. Усім привіт! Сьогодні в CAMPUS говоримо про навчання КПІшників за кордоном. Своїм досвідом поділиться студентка магістратури фізмату Анастасія Ковтун. Настю, вітаю!
Привіт!
Настю, рада бачити тебе в нашій студії. Хочу почути історію твого навчання в університеті Кардіфа, Британія. Ти довго там була?
А, ну, я була там два з половиною місяці, хоча мала три.
А коли повернулась?
Повернулася в серпні.
Я знаю, що ти брала участь у програмі Erasmus. Як ти відважилася на цей крок?
Ну, насправді, коли мені запропонували, в мене навіть не було думки відмовитися.
Що це за програма? Можеш детальніше, будь ласка, описати?
Так, це програма, яка діє в багатьох країнах світу і дозволяє студентам навчатися в інших університетах світу.
Скажи, будь ласка, чи кожен КПІшник може долучитися до цієї програми?
Так, кожен, але я більше знаю на прикладі свого факультету. Цим займається кафедра математичного аналізу. Вони відбирають студентів, які знають гарну математику та також англійську. Взагалі це має відбуватися через відділ мобільності, але в моєму випадку кафедра математичного аналізу запропонувала мене як учасника Кардіфському університету, і вони вже приймали остаточне рішення, чи я підходжу для участі в цій програмі.
А звідки ти дізналася про те, що є ця програма і ти можеш брати участь у ній?
Ну, насправді, про існування такої програми я знала давно, але саме про можливість взяти участь і поїхати у Велику Британію я дізналася від свого наукового керівника.
Він сам тобі запропонував, чи ти цікавилася?
Він мені запропонував поїхати саме в Кардіф до професора Леоненка, який є насправді українським математиком, але наразі працює в Кардіфському університеті.
Цікаво.
І взагалі професор Леоненко працював в багатьох університетах світу. І навіть тоді, коли я приїхала, я знаю, що до цього він шість місяців працював в Кембриджі. І мені дійсно пощастило попрацювати з ним.
Тобі в КПІшці якось допомагали потрапити в цей університет? Були якісь складнощі?
Звісно, були, ну, в першу чергу через війну, тому що я поїхала е, з України десь в квітні і потрапила у Велику Британію вже в травні. І мені дуже допомагав мій науковий керівник, професор Клесов. Е, І також всі сприяли тому, щоб я могла туди поїхати.
Це була твоя перша поїздка на навчання за кордон?
Ну, насправді я ще була декілька тижнів у Норвегії, також за сприяння мого факультету і моєї кафедри.
Це теж якась програма чи просто стажування?
Ну, це програма, точніше, співробітництво мого, моєї кафедри з Норвезьким університетом в Осло.
А крім тебе, можуть зараз студенти інші поїхати?
Так, звісно.
А була якась запара з доками, ну, щоб оформити себе як студентку за кордоном?
Е, ну, насправді тут велика специфіка Великої Британії, тому що є країни, до яких в нас не треба візу отримувати, але в Великій Британії дуже велика бюрократія і треба було дуже довго чекати на візу. І тут мені знов пощастило, тому що мене е, так трапилося, що мене прихистив у Польщі е, професор математики, професор Адам Якубовський, якому я дуже вдячна за те, що е, він підтримав мене в цей момент.
Велика Британія після Брекситу, вона не змінила умови участі в програмі?
О, насправді там все дуже туманно на, наразі, тому що вони тільки закінчили е, свій контракт з Ерасмусом ще як члени Євросоюзу, і зараз вони можуть взяти в цьому участь е, окремо, але в них нема такого обов'язку.
А як на рахунок стипендії? Я знаю, що коли ти студент-еразмівець, ти отримуєш там щомісячно певну суму. В тебе була якась підтримка?
Е, насправді я отримувала одноразовий грант, який покривав моє навчання там, перебування, а також подорож туди.
А скільки сума гранту?
Ну, на три місяці я отримала трошки більше трьох тисяч євро, але варто сказати, що оскільки зараз досить дорого подорожувати з і до України, вони також покрили мені подорож назад до України, тому що це було, коштувало досить багато.
Тобі вистачало, чи це мало для Британії?
Там дуже дороге проживання, тому більше ніж половина цих коштів пішло саме на житло. Але в, зрештою так мені вистачило і на пожити, і на подорожувати.
Подорожувати – це цікаво, поговоримо пізніше. Слухай, а якісь потрібно чеки надавати там університету? Як взагалі процес виплати цих стипендій відбувається?
Сам грант, ця базова допомога, вона абсолютно ні від чого не залежить, але якщо ти хочеш, щоб тобі щось додатково виплатили, як мені за подорож назад до України, то ти маєш надіслати всі квитки, <laughs> їх багато, і тоді суму всіх цих квитків тобі відшкодують.
Як тебе хостили в Кардіфу? У них ставлення до студентів за обміном таке ж, як і до своїх? Чи за вами бігають, піклуються?
Я не знаю, яке в них ставлення до своїх, оскільки я була на інших умовах, і ще я була в умовах війни, тому до українців там більш, я не знаю, вони більш уважно ставляться, оскільки вони розуміють ту ситуацію, в яку ми Потрапили всі, але мене дуже тепло там прийняли і допомагали з усіма проблемами. Мене, по-перше, запросили на чаювання, вони проводять там чаювання всім факультетом. Щотижня я була запрошена, тому могла познайомитися і з деканом, і з рештою професорів цього факультету, з видатними математиками. Ну і також мені сприяли оформленню документів, щоб в мене не було жодних проблем, крім візових.
А як загалом відносини з викладачами складаються? Вони закриті, вони тільки приходять на пару, на лекцію, щось вам розказують і йдуть. Чи ви можете з ними якось потоваришувати?
Ну, насправді я мала можливість досить близько поспілкуватися з професором Леоненко, оскільки він мені допомагав в моїй науковій роботі, але е, так, я не дуже можу сказати, оскільки я не відвідувала лекції. Взагалі в них є така спеціальна кімнатка, або, можна сказати, лаунж-рум, де всі викладачі, а також пі ейч ді-студенти можуть зробити собі чай чи просто відпочити, піти на обід, і там вони мають можливість поспілкуватися між собою про математику або про життя.
Настю, що в тебе з інглішом? Великобританія – це high level, ти маєш відповідати. Оцей процес адаптації до мовного середовища, до навчання іншою мовою, він швидко в тебе пройшов?
<laughs> Ну, він проходить швидко, якщо професор, з яким ти спілкуєшся, українець. Але насправді я не дуже мала проблеми з англійською. Е, можливо, інколи я не з першого разу розуміла, але в принципі досить легко.
А ось оці побутові речі. Приходиш ти в супермаркет, там щось купляєш, на касі тобі озвучують суму в енну кількість, і ти така «От!»
Е, ну, каси самообслуговування. Я насправді користувалась лише касами самообслуговування, вони там більш розповсюджені, ніж нас. Але я маю досить гарну англійську, тому не мала з цим проблем.
Підготовка – це тільки в ка пе і, чи ти окремо десь там займаєшся і реально готувалася до Кардіфу?
Е, ні, я не готувалася спеціально для цієї поїздки, але я здавала іспит до цього ай ел ті ес, е, тому в мене досить гарна підготовка з англійської.
Чим ти займалася в приймаючому університеті? Це були дослідження, якась наукова робота. Розкажи детальніше.
Так, ну взагалі, якщо студент приїжджає в нормальний час, в, коли йдуть пари, то він має можливість відвідувати лекції, семінари, практичні заняття, як всі. Але я приїхала в кінці травня, і тому е, я мала займатися своєю науковою роботою. Це було насправді дуже цікаво. Я думала, що це буде мінусом, але це було величезним плюсом, тому що я мала такий досвід е, вже е, роботи справжнього математика, вивчала теми сама і навіть е, розпочала першу свою статтю.
На що це схоже, оце навчання, коли ти дослідження проводиш? Це якась робота в лабораторії, ти йдеш в бібліотеку, просто сидиш там щось, якісь статті вишукуєш, щоб дізнатися саме ту інформацію, яка потрібна.
Так, так. Здебільшого це прочитання різних статей або підручників і Ну і, власне, власні розмірковування, написання і перекреслення всього.
Потім професор їх чекає, потім каже век-век.
Да, всі червоні, повертаю всі червоні, і ти залишаєшся лише з математичними ідеями, але розумієш, що ти зовсім не здатний писати гарні статті.
Зрештою, в тебе вийшло е, написати саме ту статтю, яку потрібно, чи...
Так, звісно, стаття не пишеться три місяці, і в мене нема готової статті, але в мене вже є розпочата робота, тобто, е, ну, це великий початок для мене, і я сподіваюся, що ми зможемо її закінчити і опублікувати.
Чи довелося тобі складати якісь підсумкові контролі по завершенню своєї участі в програмі?
Е, ну, знову ж, весь контроль над моєю працею там вів професор Леоненко, і, власне, з ним у нас були деякі підсумки нашої роботи. Крім підсумкового іспиту в університеті, я також мала відзвітуватися перед Ерасмусом. Вони в першу чергу роблять акцент на тому, чи я отримала там кредити і чи перезарахувались вони в моєму університеті, тобто в К П І. Ну і також, що я робила, що мені сподобалося, які нові навички я там отримала, які знання і так далі.
А що ти їм написала? Отримала нові навички?
Та насправді це було дуже корисно для мене, тому я мала що написати.
Скільки сторінок у звіті було?
<laughs> Ну, там є обмеження по словам.
Якщо порівняємо освітні програми в К П І і в Кардіфі, які можеш зробити висновки?
Це, до речі, досить цікаво. Знову ж таки, я не відвідувала лекції, тому я не можу прямо казати напевне, але я бачила програми їхніх іспитів підсумкових за семестр. І я б сказала, що в К П І саме математична освіта більш ґрунтовна і, можливо, більш теоретично базована. Коли ж там роблять акцент на практичних задачах, хоча в нас на нових освітніх програмах, як страхова, фінансова математика, також приділяють увагу застосуванню.
Що корисного для себе ти отримала від навчання за кордоном і від цієї поїздки в цілому?
<laughs> Ну, по-перше, дуже великий досвід з західною бюрократією. Я про це чула, але я не уявляла масштабів. Ну і також досвід дійсно роботи як математика і, в принципі, досвід того, як студенти приймаються в західних університетах, наскільки там робиться акцент на сервіс.
Ти була там, ти знаєш, як у нас. Чи є якісь моменти, які варто покращувати в К П І?
Так, звісно. Я думаю, що можна взяти щось від них нам і навіть від нас їм. А, але е, щодо К П І, мені б дуже хотілося, щоб, по-перше, викладачі в нас мали такі самі умови, як і там, тому що там у кожного викладача є власний кабінет і також цей лаунж-рум, тобто викладачі можуть дійсно е, Зручно проводити час на роботі. Ну і також ставлення до студентів, тому що всі студенти можуть знайти підтримку в багатьох інстанціях і по всім питанням е, дуже швидко.
Ти вже для себе, мабуть, порівняла навчання і в ка пе і, і в Британії. Немає бажання перевестися?
Е, ну, насправді, навчання в ка пе і мені дуже подобається, особливо те, той напрямок, який я, я вибрала, тому що у нас є класні викладачі. Звісно, хотілося б отримати деякі переваги, які надаються там, наприклад, участь в всіляких конференціях і, в принципі, можливість прослуховування лекцій не тільки в одному Кардіфському університеті, а в усіх британських університетах.
А в нас в ка пе і ж це ж є. Ти можеш там курсеру всяку проходити.
Так, Курсера – це не зовсім те, тому що там я можу поїхати в Кембридж на два тижні і прослухати лекції там або, ну, в іншому британському університеті.
Чи то не то? То що, час запроваджувати в ка пе і навчання за обміном між уніками?
Е, ну, мені здається, це було б дуже цікавим досвідом.
Що з навчанням в ка пе і? Ти пропустила два з половиною місяці. Як ти закривала?
Ну, в нас було дистанційне навчання, тому мені не було дуже складно закрити дистанційно всі іспити і всі предмети тут.
Але це ж, дивися, це такий обсяг великої роботи. Ти сидиш, працюєш над дослідженням, де все англійською, де в тебе нова література, нові вимоги, і плюс ще іспити в ка пе і. В ка пе і вчитися дуже складно, це знають усі.
Ну, <laughs> е, якось я звикла, і тому мені не, не було дійсно великою проблемою, і це було навіть цікавіше. <laughs> Я, я мала поділ дня на дві частини, де один, один момент це... Е,
Пари по київському часу.
Ні, ні, <laughs> пари по київському шість тридцять, <laughs> по англійському часу. Ладно. Е, я мала насправді дві частини. Спочатку я вчусь англійською, а потім я роблю якісь домашки і, можливо, готуюсь до іспитів українською.
Чи вдалося трішки подорожувати? Чи були в тебе кошти на це?
Е, ну так, для мене насправді це було досить великим пріоритетом, е, тому що я, я б могла, е, можливо, витрачати більше грошей е, всередині міста і менше подорожувати.
Скажімо відверто, їмо мівіну і їдемо в Лондон.
Ні, ні, просто їмо вдома, <laughs> а не, не в кафе, і, і їдемо так в Лондон, або я навіть піднялась на першу свою гору там, е, хоча вона не дуже велика, я її називаю е, Вельський Піпіван, <laughs> тому що е, гора називається Пен-Івен, е, це вельською мовою. Ну і також я бачила різні скелі і була навіть в місті, заснованому римлянами.
А що за місто?
Бет або Бет.
Прикольно.
Я тебе слухаю і розумію, що такі поїздки – це гарний шанс завести класні контакти.
Так, насправді мені здається, що навіть якби я там перебувала трохи довше, в мене було більше знайомств, проте зараз я маю гарні зв'язки з професором Леоненко. Ми навіть зараз працюємо з професором Леоненко та ще одним його студентом над спільною статтею з випадкових процесів, яка в майбутньому має бути опублікована. І, до речі, я сподіваюся, що це буде класний міжнародний журнал, і плюс мені це буде дуже доречно при випуску з магістратури, адже там обов'язково треба мати публікації.
Напевно, серед студентів є багато хто хотів би теж спробувати навчання за кордоном за цією програмою, а можливо, хтось знає про неї, але просто не знає, як це працює. Що ти можеш сказати?
Ну, якщо у вас є реально бажання, то треба обов'язково питати. Ну, наприклад, на кафедрі, в наукового керівника або в відділі мобільності, там вам обов'язково щось порадять. Звісно, треба відповідати деяким вимогам, тобто хороша англійська, високі бали, але це класний досвід і це дуже реально зробити.
Настю, дякую за розмову. Такі історії дуже надихають. Я пішла збирати речі і їду в Кардіф.
<laughs> Успіхів, дякую тобі.
Це був проект «CAMPUS» каналу ка пе і Медіа. Лайки, коментарі під відео. Беріть участь у програмах обміну, бо подорожі і навчання за кордоном – це класно.